Доброго дня, шановні! Я сьогодні попала в ехінацеєвий рай і хочу вам показати трошечки ціни, які на кущики ехінацеї є. Подивіться, бачите, є від, ось тут є об'ява, від дванадцяти до двадцяти двох доларів за кущик. Ось вони такі, оце біленька дванадцять доларів. Бачите, йде і йдуть далі. Є п'ятнадцять доларів, є двадцять доларів. Ось отакі ехінацеї. Тобто, як кажуть, мої старання лікарсько виростити лікарську ехінацею своїми руками не пройшла даремно. Ось такі ехінацеї і ось ціни. Так що не дуже можна розбігтися. Ось отакі є. Такі, як кажуть, махровенькі. Ну, двадцять доларів плюс налоги. Так що будемо працювати з насінням. Підемо далі.